А я знаю. В смысле, повісить нашу шию?
Та ну тут не всі розуміють.
Ну да, Валя, я думаю,
Не всі це розуміють, що це національне.
Да, лучше, може, український.
Хай він без цих прапорів.
Хай без
Святе діло робиться.
Успокойтесь. Якщо ні, може вам валер'янки.
Я вас поважаю. Яке рішення, чи прийнято рішення, чи не прийнято. Та той же голова.
Да, хай молиться на ньому, совершенно верно.
Нехай купляє. Дача є. Давайте на дачу.
Гроші.
Закон уже погрузять, то я відведу.
Дачу, куди ви дачу?
Закон про Майдан, щоб ніхто не зазнавався, щоб це було офіційно, що якщо правительство щось не так робить, то ми можемо знову.
Та я радість, так серце не витримує цього всього. І радості, і горя, і всього зразу.
Понеділка як там буде в офісі? Нормально працювати? Щоб прийти?
Надо созваниваться.
Ну, у мене телефон є.
Інни чи мій?
Інна.
Хорошо.
Наверное, Інна. Сейчас.
Сам сам сам.
Ні-ні-ні, прочитайте, будь ласка. Та все буде нормально, тихенько, тихенько. Все буде. Вчора. О 21 годині дзвонили. Три троса поломані, порвалися три троса.
Значить,
Та по всій Україні, да, Дніпропетровськ.
почали о 17 ранку, а звалили о 21.
Ну, кровожер, це ж оце продовження того, що він започаткував.
Міліція, те саме, тут звернулись до міліції, райвідділ, це вони кажуть, наші люди там є. І ці ж приїжджають там, ну ті, що проти були знесення пам'ятника. Міліції взагалі нема, не підходили зовсім міліція туди. А машину підігнали, троси рвуться, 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 ну він якось напав.
А це що?
Отпиляли голову йому, понесли голову до Шевченка, значить, до пам'ятника Шевченка,
Відео там.
Снимаю.
потім носили по городу.
Я снимаю.
Похожий дуже був. Так, такий.
Бюджет міста, металобрухт, він така є. Мабуть, бронзу.
Голий метал. Так таких і мало. Дуже багато там бетонні валяють, які не
130 убитих. Прислався до голодомору, голодомор, 20, 30 і молодь. Скільки
І
На кожному кроці він писав. Брать заручників, нищить, розстрілювати. А це ж Янукович.
А що не видно тих з редакції?
І розстрілює.
Читайте, читайте. Читайте, давайте мегафон. Анатолій, оголоси.
Там посередині, Наталії Іванівні слово.
Вийдіть.
Посередині там подальше. Хай оголосить.
Не треба далеко, не підходьте близько.
На площі Героїв зараз.
Тихо!
Олег, представь!
Ну, я знаю,
Ближче, ближче.
Я схиляю голову перед кожним з вас, хто був на Майдані у квітні, хто не минає Майдану у серпні, хто пролив кров за наше майбутнє. Шановні земляки, Серед них не було комуністів. Вони не були на Майданах УВ, вони не були в Києві на Майдані, вони чогось не були на екстреній сесії позавчора у Верховній Раді. Але вони є, вони стоять. Їхні символи очі поряд з нами, їхня ідеологія проти іграшок і по-українськи. Він ніколи не був у Лубнах, він ніколи не був у Києві, він ніколи не був в Україні. Але він робив все, щоб знищити наш народ. Шановні друзі, оцього вірша, який я зараз вам зачитаю, я написала багато років тому. Я дуже прошу послухати його. Хто кого покарав за ГУЛАГ, за Сибір, за Ухту й Колиму, пишуть брешуть державні бумаги, вірить люд в компартійну брехню. А насправді, погляньте, на площах непокараний ідол стоїть, у руці ще картузи та очі, вже збираються кілля прикрить. Чхать хотів він за п'єдесталу на усе, що нагадує крах. За колишню совєтську державу йому ставлять корзини в ногах, за усі соловки та канави, за реформи, безправ'я, плити, за макуху, за лісоповали. Йому носять за макуху, за лісоповали, йому носять сокири червоні, Ленін проти, лікують вночі, за куфайки, калоші, кирзові, за укази своїх палачів, за розбиті стіни і храми, за порубані лики святих і за те, що сказати хтось мамо, за голодною смертю не встиг, за налоги, за рейки, наряди, за об'їжджені кішки й прути, за те, що прикрили барани, все оте, що творили кати, це за те йому дяка і шана, що за правду на горло дали, за сиріт, за усі трибунали, за честь нації, котру добив, за оті хутори, що зрівняли, і за села, що стерли на мапу. Це тому біля нього тюльпани, Україна виправила плечі, Україна справді стала українською. Слава Україні!
Слава!
Наталя Боклан, член Національної спілки письменників України.
Куди? На Москву поїде чи куди?
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе!
А казали, пропав. Я кажу, та був у нас на цьому самому на Майдані вчора. А я побачив.
Я перед тим пропадав трохи.
Всі підходять.
Речі, депутат міської ради Ячак Андрій Миронович. На шию!
І цілуй його в лоб.
А вони в нього є.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Мені хочеться, хай покричить.
Ну, правильно. Хай кричить.
Хочеться покричить, підросте перестане.
Відійдіть звідти!
Міша, відійди звідси!
Відійдіть звідти!
Хлопці, обережно, відійдіть.
Укорінився, сволота. Приріс мені.
Може взяти. Мені кажеться, за крючок буде лучше.
Я не буду.
Ні, ні, ні.
Я вам буду коментувати. Тягнуть, тягнуть вже. Рано. Тягнуть, тягнуть.
Скажи, хай витягне.
О, вже
Мені кажеться, так легше йому буде, за шию.
Щось не хоче.
Конечно, помогать саме.
Все, на шостому разі.
Що, пішов, давай! На себе по чуть-чуть.
Слава Україні!
Стрілою на себе бере.
Підняла ногу. А вже й права піднімає. Не бачу. А на що? Своє діло зробив. І слава Богу.
Революція! Революція! Революція!
Це прийшов один. Значить, революція, це дурня вже ціла.
Це дитина. Йому там 17 чи 18.
Я ж бачу, ну воно дитинство,
Ну, нехай грає, ради Бога.
Сходників я не бачу. Хто бачить сходників? Рака, а раки так нема, тут поворот. От комуністів, я не бачу. Я піднявся трошки, зірвав.
Да, Віталій.
Рано, рано.
Алло.
Чуєте, перед цим початком Наталія читала вірш.
Я на площі Леніна знімаю.
Вірш. А Медведєв тут керує парадом з розпорядженням
Да, вже кидають.
Чуєте?
Да.
Наталія Баклай вірш читала про ката, про Леніна, що вже багато років написала, з книжку читала. І це, бачите, колеж. Прийшло черга.
Народу дуже багато зібралося, сам пивовар, всі фотографують. І зараз
Відео зараз забитий буде.
Зняли!
О, висить.
Добре, зараз гімн треба співати.
Давайте.
України ні слава!
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Відійдіть, бо!
Люди добрі, трошечки одійдіть, одійдіть! Бо він ще брикається, гадюка.
Одійдіть, бо дивіться, що робиться.
На гілляку! На гілляку!
Як же йому не хочеться лягати?
Проходь, я ж вам дорогу.
Прям на два телефона знімаєш. Блін. Ну що, можна його попинати тепер?
Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Не дадуть старикам прибігти. Не дадуть.
Та ну йдіть, ну ви що?
Люди добрі, трошечки одійдіть.